Ви бізнесу навчаєте людей? Можна сказати матюк.
И мне просто интересно.
Хуй! Найнятий менеджер компанії Black Box. Будь ласка, перестаньте працювати з такою хуй. Скажіть мені, що таке десять тисяч? Чи є можливість кар'єрного зростання? Чому така маленька зарплатня? Друзі, це вакансія копірайтера за десяточку. <laughs> У, десять тисяч гривень. Вакансія копірайтера за десять тисяч гривень. Алло, Ірина?
Да.
Добрий день.
Добрий день.
У мене є питання, тут є вакансія копірайтер-сценаріст за десять тисяч гривень. Є питання, чому така маленька зарплатня? Дуже багато вимог.
Ну, насправді вимог там не дуже багато. Ви хочете на вакансію цю подати заявку чи що?
Ну да, але ось в мене, ну, питання стосовно зарплатні, тому що тут сторітелінги писати, тексти, пости, телеграми, сценарії для відео писати, оптимізація контенту, взаємодія з аудиторією.
Чи хто?
Ну, за десять тисяч гривень це дуже ну, якби багато.
А де ви вакансію цю побачили?
На Work точка ю а.
М, Якщо не помиляюся, там писала, по-перше, вилку, по-друге, ми, я писала по домовленості. А, в ітогі скорочений робочий день не вісім годин, а п'ять-шість годин. А, і також, ну, тобто тут все залежить від людини. Якщо людина мені сподобалась, ми обговорюємо зарплатню, ми обговорюємо сам контент, який робиться, скільки робиться, що потрібно робити. Тому тут все дуже індивідуально.
Ну да, я розумію.
І залежить від кількості клієнтів. Тобто в мене зараз компанія розвивається, росте, і якщо збільшується кількість клієнтів, збільшується кількість роботи, то, звісно, збільшується зарплатня. І, звісно, якщо людина буде <laughs> брати собі таку як більш керівну посаду, зарплатня буде оговорюватися і збільшуватися.
А можна на, на відсотках, ось відсоток від доходу, це є, є варіантик такий?
Та, не знаю, напевно, ні. В мене асистент на відсотки від доходу, але від неї залежить дуже багато процесів. А, не знаю, але це потрібно обговорювати. Якщо у вас будуть дуже круті сторітелінги, то чому б і ні?
Ну, я виходить, що буду рухати повністю контент людей в Інстаграмі.
Мгм. Залиште, будь ласка, ваше резюме і приклади ваших робіт. Мені потрібна людинка, яка вміє і сторітелінг, і сценарії, розуміє, як написати, і пости, а, і, можливо, колись там в перспективі, коли ми будемо розвиватися, масштабуватися, тексти для анонсів, тексти для сайтів і так далі.
З.
Тобто тут мож, можна працювати по-різному, можемо домовитися на кількість знаків, наприклад, можемо там на ставку, в залежності від роботи, якщо більше роботи, то, то більше, можемо на відсоток.
Ага.
Треба дивитись. Я зацікавлена в людині, як, як, який цікавий також буде ріст і яка зможе, наприклад, в подальшому організувати роботу навколо себе.
Ага, хорошо, хорошо, я зрозумів, Іра. Добре, тоді, тоді наберемося.
<clears throat> Це вакансія маркетолога за десять тисяч гривень. Так, тут ви шукаєте маркетолога за десяточку, щоб писати стратегії, да, продавати, підтримувати контент, аналіз і взаємодія з клієнтами та партнерами, правильно?
Ні.
Як ні?
Ну, що, що, ну, окей, ви прочитали там нашу вакансію, слухаю, далі.
Да, ось, ну, питання десять тисяч гривень. Ну, ви вважаєте нормально взагалі такі гроші, Валерій?
Ви дзвоните мені щось конкретно про запропонувати якусь людину, чи себе, чи, чи що взагалі?
А, да, запропонувати себе і ось запитую десять тисяч гривень, це ось як ви бачите цю зарплатню. Чи є можливість кар'єрного зростання, да, підвищення грошей, зарплатні, щоб не на десятці залишатися?
Ну, ви ще не почали працювати, а вже починаєте говорити про кар'єрний зріст. Ну, я вас ще навіть не взяв.
Ну да, але я хочу, я хочу розуміти перспективи. Розумієте? Валерій?
А, чудово. Надішліть свою, своє резюме, відповідь на вакансію. Я розгляну, якщо ви мені цікаві, я вам відкликнусь.
Да ні. Да ні, це якщо ви мені цікаві, то я вас буду розглядати, Валерій. Розумієте?
А чого ви мені дзвоните, скажіть, будь ласка? Тим паче, що я вже там проводжу час з родиною.
Ну запит...
А вакансія опублікована, ви бачите, вам цікаво, подаєтесь, не цікаво, до побачення.
Ні, так ось питання, відповідайте мені, десять тисяч, це що таке?
Слухайте, до побачення.
Скажіть мені, що таке десять тисяч? Не сказав. Не сказав, що таке десять тисяч. А, блядь, <laughs> це англійська мова ще. Потрібно англійською мовою писати маркетингові стратегії, створення та підтримку контенту на вебсайті та соціальних мережах, аналіз та вдосконалення маркетингових кампаній, взаємодія з партнерами та клієнтами компаній. Коротше, дуже велика така відповідальність, я би сказав, дуже велика. За ці копійки, будь ласка, перестаньте працювати з такою хуйнею. Я вас благаю, тому що це просто демпінгує ринок. Хоча можете залишатися там, тому що <laughs> для інших він залишиться, цей ринок. Оператор кол-центру, сорок гривень на годину. Давайте спробуємо попрацювати разом. Ніколай.
Алло.
Алло, алло, це Ніколай?
Да. Да.
Яке у вас гарне ім'я. Е, дивіться, я знайшов вакансію на сайті Work точка ю а. І в мене є до вас одне дуже маленьке питання, Ніколай.
Вірно, да, да.
Ось ви людей поважаєте? Тут написано зарплатня сім тисяч гривень.
Так, а чому вопрос?
І написано сорок-п'ятдесят гривень за годину оплата. Це ось що таке? Це як розуміти?
Ну, а, а в чому питання, от підкажіть?
Це, ну, якісь е, шалені гроші чи що, Ніколай, я не розумію. Як ви виставляєте таку зарплатню на сайт?
Ну, я можу виставити навіть сто гривень, просто ігноруйте це. І все.
Ні, так а хто?
Можу виставити мільйон гривень.
Так, а хто вам дозволяє це робити?
Ну, це ж,
Хто? Хто? Хто відповідальний за це?
а хто мені дозволяє це робити?
А хто дозволяє це робити? Я просто дивлюсь вакансії, хочу роботу собі знайти, вже не можу три місяці. І ось побачу вашу оператор кол-центру.
Ну, шукайте якусь, ну, фільтр ставте, щоб не було вакансій.
Ніколай, сім тисяч гривень.
Від тридцяти тисяч поставте фільтр і щось шукайте.
Ніколай, ну тут ну, дуже багато обов'язків, вам не здається за ці гроші? Прям дуже багато обов'язків за ці маленькі гроші.
Ну, можливо.
Що-що?
Ну, можливо.
Ну от, бачите, ви згодні, да, зі мною виходить?
Ну, я згоден, ну, це, ну, маленька зарплата, я ж не кажу, що це велика зарплата. Ну, варіант один, або опублікувати таку вакансію, або не публікувати і закривати. Ну,
Ну да, я розумію. А як?
якого?
Ну, а я, можна циферки підняти трошки, там, щоб було дванадцять тисяч гривень, ось так можна?
Ну, дванадцять тисяч гривень не буду. Якщо б мені клієнти більше платили, я б задоволений, хоч мільйон платили.
Блін, розумію, розумію. Ну ладно, так а що ви не думали, це, скажіть, перейти в онлайн працювати?
В онлайн якому чи?
Ну, дивіться, я насправді е, найнятий менеджер компанії Black Box. Знаєте, чули щось про Black Box?
Нічого не чув.
Black Box – це сучасна, е, сучасний підхід е, встановлення контакту між людьми в інтернеті, який дозволяє заробляти на відсотках.
В чому суть?
Кілька тижнів тому ви прислали на нашу фірму листівку з питанням щодо дрібних акцій, що мають величезний прибутковий потенціал при незначному ризику. Пригадуєте? Добре, чудово.
В чому суть Black Box, ви питаєте мене?
Так.
А, дивіться, Black Box. А, є людина, да, сидить а, на зв'язку, і інша сидить з, з іншої сторони. А за рахунок того, що вони обмінюються даними, пересилають, да, є, є з'єднання, є контакт, а, майниться криптовалюта. Ось так.
Ну, це ну, поки не цікаво.
Мені цікаво, тому що ви не довіряєте криптовалюті чи мені?
Я довіряю вам і криптовалюті, але поки що є чим займатися.
Ладно, скажіть мені дуже-дуже от коротко, якщо описати дохід в місяць, да, ось від компанії, який прибуток чистий у вас? Ну, ось чесно так, між нами, мужиками.
Не буду цю інформацію говорити, може мільйон, може п'ять тисяч гривень.
Щось у вас дуже якась, цей, скажіть мені, велика виделочка виходить. Ну, п'ять тисяч гривень, я думаю, що все ж таки у вас більше.
Ну, я ж кажу, я не буду казати ці інформацію.
Ну, плюс-мінус, давайте ось там двадцять, чи це там сто. Куди ближче? двадцять чи в сто ближче?
Я ж вам сказав, плюс-мінус, от п'яти тисяч гривень до мільйона гривень. От така як.
<laughs> Ого. Що, реально мільйон можете заробити за місяць?
Ну, я же говорю, я как бы не буду цифры говорить.
Так а чого ви? Я ж не з, не з податкової вам телефоную.
Ну, я ж не знаю.
Да ні, я не з податкової. Я можу сказати матюк.
Я вот с вами разговариваю, мне просто, и- мне просто, интерес, мне просто интересно, поэтому я с вами разговариваю.
Можу сказати матюк. Хуй! Я можу матюкатися, я не з податкової. Ми ж таким, ну, там, люди не займаються. Я можу сказати матюк. Пісюн, член, вог...
Ну, без проблем.
вогіна. Бачите, я нічого не цураюся. І ось я просто хочу вам запропонувати роботу в Black Box. Black Box. Super Black Box version три нуль.
В чем суть работы и так далее. Может, если будет интересно, я заинтересуюсь, погуглю, посмотрю.
Виходить, що ось ми поки з вами розмовляли, вже п'ятдесят дев'ять діккоїнів намайнилося. Ви знаєте, скільки це в еквіваленті в доларах? Це тринадцять з половиною доларів. Не так багато. Ви ж погоджуєтеся, Ніколай, що ну, не, не, невеликі цифри.
Ну, да, небольшие.
А якщо ми зараз це помножимо на цифру нуль, то буде нуль. А якщо ми це помножимо на дванадцятигодинний робочий день, то там вийде, ну, доларів шістсот точно.
Ну, хорошо.
Вас, ну, Black Box, чи все, чи все ж таки ви залишаєтеся ось там, де ви зараз?
Мне просто интересно просто послушать, ну, то, что вы предлагаете, а так в целом, ну, особого желания куда-то в какие-то темки заходить нету, честно говоря.
Ну, це така темка для своїх чисто, Ніколай. Ми ж з вами як рідні. Ну, ви дуже веселий, насправді. Дуже гарна бесіда вийшла. Black Box тоді... Я залишаю заявочку, правильно? Коли вам зателефонувати, зателефонувати назад? На, не назад, на телефон. Бля, на гроші закінчилися. Оригінальний та цікавий контент, креативні ідеї, аналіз ефективного розміщення контенту за десять тисяч гривень. Алло, алло, Ростислав.
Так.
А, це вакансія, тут у вас контент-менеджер у Львів, десять тисяч гривень.
Так.
А, підкажіть, будь ласка, чому така маленька зарплатня?
А чому питаєте?
Ну, я ось е, подивився вакансію, опис, вимоги, і вона виходить маленька. Вирішив вас запитати, можливо, у вас є відповідь.
У мене є відповідь, е, але ну, навіщо вона?
Ну, цікаво, просто у вас тут написано, що бізнес-школа, ось це ви бізнесу навчаєте людей. Це я телефоную з телеканалу, ми обізріваємо біднякові вакансії. Ось, можливо, у вас є коментар.
Ну, оплата відповідає е, е, навикам, які потрібні для вакансії.
М, ну, я не, я не згоден з вами.
Ну, це ваше право.
Ми просто...
Що ви від мене хочете?
Це, це відділ digital поліції. Тут написано, що ось знання систем менеджменту сайтів, графічні відеоредактори, і потрібно користуватися там Word, Excel, наповнення сайтів контентом, фотографія, там відео потрібно робити, промоматеріали. Така дуже-дуже рутинна робота, але все одно її багато за ці гроші.
Добре. Е, Я вже відпочиваю, я перепрошую, якщо можна, розуміть завтра в робочий час.
Ні, розумію, це ж бізнес-школа, її потрібно розвивати, звичайно.
Так, гарного дня.
Да, до побачення. Зате чесно. Зате чесно, що там, ну, відповідає тому, що там описано. десять тисяч гривень. Ні, я вважаю, вакансія топчик, реально. За десяточку можна працювати, грошики собі підкопити, і все буде за. Тут у нас ще є одна вакансія. Якщо ви вже рік займаєтеся контентом в Інстаграмі, то є можливість заробляти десять тисяч гривень як контент-мейкер Інстаграм, Тікток. Алло, алло, Анатолій.
Да, так. Так, он самий.
А, цей, вакансія тут у вас контент-мейкер, Інстаграм, Тікток.
Ага, є таке діло.
Ну щось тут цей, дуже багато вимог виходить і обов'язків, і зарплатня не дуже.
Понял. І? Понял. І що?
Ну, ви не хочете підвищити її трошки?
Що зробити? Понял, ні, дякую. Гарного дня.
А, пояс... а пояснити не хочете? Чому вона така, б**, у вас зарплатня ця? десять тисяч гривень. Створення оригінального цікавого контенту, його потрібно придумувати, розробка креативних ідей для реклами наших товарів, взаємодія з, з аудиторією через соцмережі, аналіз ефективності розміщеного контенту, бажання розвиватися у сфері маркетингу та реклами, вміння працювати з фото та відео, знання трендів у світових мережах, креативний підхід до створення візуального та текстового контенту, досвід від одного року, потрібно прям бути таким чувачком за десять тисяч гривень. Хто там хоче бути креатором, чуваки, використовуйте цю можливість, вона сто відсотків вам сподобається.